Компанія «Чернівці Будінвест». Квартири від забудовника.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, одинадцяте серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Небайдужі чернівчани влаштували у Т Р Ц Депо благодійний концерт для хворої на рак маленької буковинки. Пенсії зростуть вже цього року. Чернівчани матимуть змогу провести наступні вихідні цікаво та з користю. Небайдужі чернівчани влаштували у Т Р Ц Депо благодійний концерт для хворої на рак маленької буковинки. Яскравою шоу-програмою для діток, танцями, музикою та іншим чернівчани намагались зібрати бодай частину необхідних коштів на лікування трирічної Яни Дяківнич, а це більше як двісті тисяч євро.
Близько двох тижнів тому батьки маленької Яни Дяківнич з міста Заставна дізнались про страшний діагноз – рак нейробластома четвертої стадії з метастазами в кістковому мозку та внутрішніх органах. Українські лікарі після обстеження одразу винесли вердикт – шансів на виживання вкрай мало – один відсоток. В цей момент у батьків трирічної Яни ледь не опустились руки. Негайно прийняти маленьку буковинку на лікування з вірогідністю порятунку тридцять відсотків згодились у Стамбулі, Туреччина, і шокували батьків вартістю лікування. Тоді рятувати життя взялися волонтери.
Це клініка Аджибадем в Стамбулі, і саме тут своє лікування проходить наша Януся. Блок Б. Саме тут бореться за життя наше маленьке сонечко. Зараз капають хімію, яка дуже впливає на сердечко, тому вона завжди під'єднана до апаратів, і медперсонал може контролювати показники і серця, і тиску.
В провідній клініці Туреччини дівчинці призначили тривалий курс хіміотерапії терміном в один рік. Вже після того медики проведуть операцію з видалення недоброякісного утворення з черевної порожнини, яке вже здавлює внутрішні органи. Проте трирічній Яні може знадобитись додаткове лікування.
Якщо нам не вдасться зменшити пухлину до потрібних об'ємів, нам доведеться пройти ще курс радіотерапії. Тільки після цього на нас чекає пересадка кісткового мозку від донора. Шлях дуже довгий і Тому ми всіх просимо про допомогу. На даний час нам вдалося зібрати вісімдесят тисяч доларів. Це неймовірно.
На оплату першого етапу хіміотерапії не вистачає шістнадцять тисяч доларів, кажуть волонтери. Тому раді кожній копійці. Натрапивши на черговий пост в інтернеті з проханням допомогти, зробити свій внесок у лікування Яни спробували і активні чернівчани, організувавши благодійний концерт зі збору коштів.
Знаєте, воно як зацепило. Чи може то, що власні діти такого самого віку, чи може тому, що все-таки маємо Бога в серці. Люди по-різному долучалися. Беруть участь не, небайдужі люди, це раз, творчі люди маю на увазі, це є і прекрасні наші міми з боку прекрасної організації «Молодість». Потім у нас є циркове шоу, потім Дзідзьо, Чернівецький стайл, Торнадо Люкс. Але багато людей долучилося, маючи на увазі заочно в інтернеті, перераховуючи кошти.
Під час дитячого свята кошти на лікування Яни Дяківнич збирали в кількох волонтерських скриньках, продавали коктейлі та солодощі. Крім того, для чернівчан влаштували невеликий аукціон.
На дітей чекає дуже безліч. Якщо ви бачили...
Це художники, це вишивальниці, рукодільниці. Вони вирішили таким чином долучитися до допомоги Янусі. Вони надали свої лоти для того, щоб виручку від продажу цих лотів можна було переказати на лікування дівчинки. Ми сподіваємося, що все ж таки чернівчани не байдужі, вони долучаться до допомоги дівчинці. Вона наша землячка, це дівчинка заставна, тому ми маємо надію на те, що наші люди не байдужі.
Загалом за кілька годин свята волонтерам та небайдужим активістам вдалося зібрати тридцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень та сто тридцять вісім доларів, а це більш ніж одна тисяча євро від загальної вартості лікування дитини.
Якщо готові, можете нас чимось здивувати, лише не спаліть нам депо.
Я дуже хочу, щоб вона виздоровіла. Дуже-дуже, напевно, всім серцем. Всі мої, ми працюємо в агентстві нерухомості, всі мої колеги, всі-всі ми тільки сюди за, щоб вона виздоровіла. Ну, я навіть не знаю, що я готова на все, щоб ця дитина і другі не боліли.
Залучаємося тут, залучаємося в інстаграмі, залучаємося в вайбері, да, і, звичайно, всіх повідомляємо. Терпіння батькам і Божого благословіння, щоб дитинка Януся вижила і щоб ця хвороба взагалі зникла з нашої планети.
Маленька Яна, її батьки та волонтери вдячні всім за надану допомогу. Однак лікування тільки почалося, тому щиро просять не залишатись байдужими до маленького людського життя. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Пенсії зростуть вже цього року. Про це заявила заступник міністра соціальної політики Ольга Крентовська. В повідомленні йдеться про те, що в грудні планується збільшення щомісячних виплат пенсії на десять відсотків. Вона також зазначила, що питання збільшення пенсійного віку поки не буде розглядатись. Раніше віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко заявив про те, що середній розмір пенсії уряд може підвищити вже у жовтні-листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, що з першого липня було скасовано оподаткування пенсії для більш ніж трьохсот тисяч пенсіонерів.
Здай кров, врятуй життя. Акція саме під такою назвою відбулась у стінах станції переливання крові у Чернівцях. Долучились до заходу і працівники Де Ес Ен Ес. Більше про це дивіться далі.
Рятувальники готові допомогти не тільки в разі надзвичайних ситуацій, але і у випадку, коли для порятунку життя потрібна донорська кров. Традиційно долучившись до ініціативи обласної організації Червоного Хреста України, здати кров прийшли одинадцять працівників управління Де Ес Ен Ес області.
Сьогодні здаємо кров на потреби жителів міста Чернівці і надіємося, що наша кров врятує комусь життя в подальшому.
За словами начальника медичної служби управління Де Ес Ен Ес області, серед рятувальників є і ті, для кого донорство є звичною справою.
У нас у службі є почесний донор України, ще один почесний донор, скажімо так, на підході. Сьогодні була сорокова здача. Дуже є багато хлопців, які являються донорами і по першому, по першому виклику центру крові з'являються для здачі крові, для спасіння життя буковинців.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нового навчального року учням початкової школи дозволять писати олівцем. Це потрібно для того, щоб доки у першокласника не виробляться сталі навички письма, він не змушений був часто виправляти, оскільки це формує в дитини страх помилки. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти і науки. Окрім цього, діти з першого вересня вчитимуться за розвантаженими і оновленими програмами. Чернівчани матимуть змогу провести наступні вихідні цікаво та з користю. тринадцятого та чотирнадцятого серпня у місті відбудуться дві масові події – TEDx-івент та широкоформатне сімейне свято «Озерка Family Fest». Про активний та інтелектуальний відпочинок далі у сюжеті.
Відпочити та інтелектуально збагатитись чернівчанам пропонують на T E D X Чернівці Салон. Цей просвітницький івент в першу чергу спрямований на активну молодь міста, кажуть організатори. Головне завдання – розповісти та змотивувати до дії.
Ознайомити людей, активних людей з цікавими речами. Ми переглянули дуже багато відео і обрали з них чотири найцікавіших, найактуальніших на даний момент, і хочемо їх представити нашим відвідувачам.
Ті відео, там, умовно кажучи, з тих тедів, квитки на котрі там носять такий високий характер, там п'ятсот євро і вище. Да? Тобто ми їх показуємо.
Крім мотивуючих відеороликів та загальнопросвітницької програми, участь в T E D X візьмуть і два спікери, які мотивуватимуть молодь до розвитку на своєму успішному прикладі.
Восьма година з восьмої вечора в дворику ратуші молодь так дуже по-європейськи могла зібратися, Поспілкуватися між собою, послухати гарні пізнавальні речі. Ну і це має стимулювати молодь до розвитку. На першому, на першій нашій зустрічі це буде а, міський голова. В першу чергу як господар. Не, це абсолютно не носить політичного, в принципі, ніякого характеру.
А от особу другого спікера поки що не називають. Вхід буде безкоштовним. Вже наступного дня у місті проходитиме ще одне масове дійство – сімейний фестиваль в комплексі «Озерне». Тут організатори підготували одразу кілька цікавих локацій. Найголовніші.
З них дитяча, яка стартує о дванадцятій годині. На неї, на ній будуть представлені видавництво дитячих книжок Artbooks, які презентують світові бестселери, проведуть читання з дітьми, малювання. Також будуть різні аніматори. Головна сцена стартує о першій годині. На ній будуть виступати чернівецькі гурти, такі як Гуцул Каліпсо, Дакука, Ейрпорт.
Крім того, на головній сцені проходитиме танцювальна програма та модні покази. А о сімнадцятій годині стартуватиме локація для молоді – діджей-марафон. Організатори кажуть, окрім розважального характеру, захід нестиме ще й благодійний, адже частину коштів з продажу квитків передадуть волонтерам.
І зараз ми збираємо на другий електрокардіограф, який також був у нас замовлений. До нас звернувся головний лікар дитячої міської лікарні з Буковинської. І на даний момент на нього ми вже зібрали чотирнадцять тисяч двісті гривень і залишок вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Тому ми маємо надію на цей сімейний фестиваль.
Вартість квитка становить п'ятдесят гривень. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.